Здоровенькі були, мої дорогі підписники. Сьогодні я підготував для вас інформативний відеоурок по піратству. Ну добре, по прев'ю і назві ролику ви вже зрозуміли, що сьогодні я покажу вам, як завантажувати ігри, програми і так далі через uFly. І у деяких з вас, напевно, виникає питання, а що таке uFly? Що це таке? З чим його їдять? Та чи можна це їсти? На жаль, це їсти не можна. uFly – це торрент-мейкер, який по суті є більш спрощеною версією торрента. І як для торрента, для uFly потрібен відповідний файл, який виглядає як іконка програми. Але де знайти цей відповідний для uFly файл? Зараз і дізнаємось. Ну ось, ласкаво прошу на свій робочий стіл, а тепер я вам покажу і розповім, де можна завантажити файл для uFly. Для цього ми заходимо на даний сайт, ну, загалом є більшість сайтів, які підтримують даний торрент-мейкер. Ось, наприклад, IGROVAYA точка ORG. Е, да. І зараз для прикладу я завантажу Five Nights at Freddy's два. Опускаємось трохи нижче, тут сама гра. І тут у нас дві кнопочки: завантажити торрент і завантажити без торрент, але за допомогою uFly. Ми якраз натискаємо на ось цю блакитну кнопочку. До речі, посилання на завантаження uFly і на завантаження ігор на цьому сайті я залишу в посиланні в описі. Натискаємо завантажити без торрента. Тут ми теж нажимаємо завантажити, зберегти. І ось наш файл готовий. Тепер ми його з вами зараз установимо. Ось так. Тепер йде перевірка файла. Ось перевірка закінчилась. Тепер просто нажимаємо далі. Прийняти і далі. Далі. І тепер просто чекаємо, поки завантажиться гра. Ну, ось завантаження завершено. Нам якраз прийшло повідомлення про те, що завантаження завершено. Тепер нажимаємо далі. І тепер як установити саму гру. Натискаємо на завантажений файл, на зелену папку.
І ось у нас сама гра. Звичайно, у випадку Five Nights at Freddy's, якщо її завантажити на цьому сайті, то чомусь вона зразу встановлена, але коли ви завантажуєте іншу гру, наприклад, Sonic Mania, то там вже вам доведеться вже самим її встановити. Як бачите, нічого складного тут немає. Всі посилання будуть в описі відео. Ну а з вами був Nolion. Бажаю всього найкращого, до зустрічі!